Як працює програма «Доступний факторинг»? Програма «Доступний факторинг» запроваджується державою. Оператором послуги є Фонд розвитку підприємництва. Банки, уповноважені фактори, що уклали договори з Фондом розвитку підприємництва, можуть пропонувати фінансові умови по доступній відсотковій ставці, що дорівнює 13% річних. Відсотковий платіж розраховується на підставі кількості днів, впродовж яких постачальник користується даними фінансовими ресурсами на підставі відстрочення платежу. Отже, якщо у постачальника є відстрочення платежу на 60 днів, то він буде платити відсоткову ставку лише за 60 днів, тобто за 2 місяці. Це набагато вигідніше, ніж 13% річних, адже оплата здійснюється тільки за дні користування послугою.